Мене звати Олексій, е, собака американський стаффордширський тер'єр, звати Тор, вік сім місяців. Ну, потреба щодо нашого звернення викликана була тим, що ми е, придбали також, до речі, за рахунок е, школи, бо ми звернулися до школи, вона допомогли нам підібрати е, цуценя для того, щоб, ну, зробити її слухняним, пройти. Ну, спочатку ми планували пройти базовий курс для того, щоб со- е, ну, собака була керована, слухняна і знала там, ну, мала необхідні е, базові навики для того, щоб ми могли її, ну, вдома з нею займатися і щоб вона бу- могла перебувати в соціальних місцях. Ну, з персоналом комунікація проходила досить завжди е, відзивчиві, як з адміністратором, також і, і з інструкторами. Ну, в процесі ми тут приїжджали сюди, займалися двічі в тиждень, то, в принципі, досить теплі, доброзичливі е, стосунки. Всі питання, які виникали, бо за рахунок того, що досить великий е, робота була поставлена саме, я вдома там працював із собакою, то все, що було незрозуміло, я ці всі питання приво- приїжджав на, на чергові заняття і фахово з прикладами досить якісно надавалися відповіді, тому все було супер на висоті, дякую. У школі сподобалося те, що е, школа максимально робить для того, щоб е, як тварини, так і люди не відчували себе, е, ну, умовно кажучи, якісь в іншій атмосфері, тобто максимально атмосфера така наближена до домашньої, е, максимально доброзичлива і нема цього бар'єру, бо спочатку було таке побоювання, що може виникнути цей бар'єр, бо інша атмосфера і, і все, що з цим пов'язано. Але в процесі оказалось, що е, собака, напевно, вже за, напевно, ж, два-три заняття досить залюбки е, бігла, і коли вже на машині навіть під'їжджаєш до школи, собака орієнтується, що йде в школу, і вона там з машини готова була е, вибігти. І другий раз е, проблематично було і навпаки із школи забрати, тобто відносилась до працівників і е, персоналу краще, ніж до мене, як до хазяїна. Плюс в процесі цих вигулів, що теж класна дуже штука, бо е, ну, ми проживаємо в такій місцевості, де, в принципі, у нас мало там тварин, десь люди вигулюють, і ми заміщали цю всю атмосферу саме вигулами з собаками в школі, то я вже там бачу, що в процесі якісь нам е, друзі з'явилися, може і подруги, не знаю. Е, Насправді проблеми більше була, напевно, в мене, бо, як я казав, що перші курси більше Був для мене, тому я і ціленаправленно йшов на те, що в першому курсі я прийняв, приймав безпосередню участь, тому що навиків не було, досвіду не було. І перший курс, навпаки, показав більші проблеми не в нього, а в мене як хазяїна, які необхідно, ну, працювати. Тобто цих якихось там чудес, що там привів, отдав собаку і там забрав його, тут зробили чудеса, такого не буває. Насправді воно дуже багато построєно на роботі з собакою. Ну, в принципі, нічим відрізняється, як і в дітей. Дитина ходить в школі, але для того, щоб були в дитини знання, треба працювати з нею вдома. Логіка та сама, і якщо в тебе щось не не виходить, не шукай проблему, треба не шукати не в собаці, а перш за все шукати в собі, в тій атмосфері, в тому соціумі, який безпосередньо собака, в якій вона знаходиться. І от я ж кажу, проблема, тобто до собаки питань взагалі нема, тобто він досить активно все там, але як там я безпосередньо з ним працював, то до цього питання, ну і над чим треба працювати, якщо дійсно треба дійсно слухняного, якби там друга отримати в процесі. Да, ну, в принципі, з інструктором спілкувалися, підхід, ну, знайшов відразу, комунікація налагодилась там з перших днів, тобто ніякого цього бар'єру не було. Собака, коли бачила там інструктора, ну, враховуючи, що порода така, вона більш доброзичлива, вона, в принципі, готова була тут всіх облизати з ніг до голови, але, в частності, от, щодо комунікації, щодо роботи, щодо фаховості, взагалі все, ну, на висоті. Я ж кажу, це перший досвід, я взагалі, це для мене був такий якийсь блекбокс, я там не розумів, як воно все там відбувається, бо там мав тільки, там, не знаю, в Ютубі дивився, якісь відеоролики і так далі. То тут, ну, все, ну, все класно, я не знаю, що там більше сказати, я думаю. Ну, від, від себе можу додати тільки одне. Жалкую, що собаки не було раніше. Собака – це круто. Треба не боятися цих. Ми при виборі собаки там, та будь-якого там питомника, вплоть до хом'яка, боїмося якихось проблем, що у нас там будуть якісь погризані меблі, десь там, вибачте, запісяні, закакані підлоги. Це настільки е, дрібниця в порівнянні з тими емоціями, які ми отримаємо в процесі. Тому е, тварини мають бути, е, Не, не враховуючи там, якого вони там розміру, віку, завжди можна, напри- наприклад, якщо там уже конкретно про собаку, знайти та, яка безумовно підходить для себе від алабая до шпіца, тобто е, просто гама порід просто колосальна. До речі, можна звернутися також в школі, порадять і підскажуть, тому що вибір собаки саме тут, в школі, ми в шк- коли вибирали, ми взагалі про іншу породу вийшло, а за рахунок рекомендацій школи і спілкування, от ми у нас получився амстаф. Тому треба не боятися. Е, Насправді, оці всі матеріальні цінності — це ніщо в порівнянні з емоціями, які в процесі ви отримуєте, отримаєте е, ваші діти, друзі, знайомі, сусіди, оточуючі. Тому я сам, не знаю, на цей шлях е, вступив, жалкую, що пізно, але однозначно рекомендую всім. Ну і, безумовно, треба зразу розуміти відповідальність, яка лягає на цьому всьому, тому що перший крок, е, що у вас получив, е, з'явився якийсь там улюбленець, ну другий крок, треба розуміти, що ви готові е, з ним працювати, бо потім не будете працювати над е, з улюбленцем, не будете працювати над собою, м, однозначно не отримаєте бажаного результату, і тоді питання будуть ні до школи, ні до улюбленця, а в першу чергу до самих себе. Тому закликаю до цього питання також підходити свідомо, але не зволікати з цим рішенням.